Друзі, починається спецоперація «Спасіння Алі Баба». Так, терміново президент прийняв рішення не звільняти Єрмака, говорить Железняк. Його буде залишати і йти в контратаку на всіх, хто буде долучений до Міндічгейту. Давид Арахамія поставив умову Зеленському, треба звільняти Єрмака, щоб Рада далі працювала і зберегти монобільшість. Як розуміє Олексій Гончаренко і Железняк, Зеленський відмовився від цього. Більш того, до Арахамії приєдналися Михайло Федоров, Кирило Буданов. Це взагалі основа бунту в «Слузі народу». Тобто розклад такий, пише Олексій Гончаренко. Ключовий міністр, ключовий військовий, ключова людина в Раді виступили проти Андрія Єрмака із тиском на Володимира Зеленського, аби той його звільнив. Але Зеленський відмовився. Якщо Зеленський відмовиться, то він втратить парламент. Прийняти бюджет буде неможливо, коаліції не буде. Слуги збирали найжорсткіші питання в Офісі президента Зеленському. Олексій Гончаренко говорить, що на зустрічі не було телефонів, всі телефони забрали при вході. Але Зеленський, на думку Гончаренко, за його інформацією, розглядає сценарій придушення внутрішньої опозиції. Оголосити Давіда Арахамію винним в кризі і почати його переслідування з можливим введенням санкцій і відстороненням від керівництва фракцією. За Чернишова вже внесли понад 51 мільйон гривень застави. Обговоримо все це з Дмитром Чекалкіним. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Моє шанування, вітаю тебе, Даша.
Ключове питання, на вашу думку, що буде відбуватися зараз? Тому що або Зеленський дотисне фракцію «Слуга народу», або Давід Арахамія, Буданов і інші дотиснуть президента Зеленського.
Ну, я думаю, що важливим буде той момент, наскільки потужна буде та команда, яку вчора, ми ж бачили, позавчора збирав Арахамія навіть в залі, депутати «Слуги народу», які кучкувалися навколо нього і так активно спілкувалися емоційно. Тобто сьогодні чи буде критична маса прибічників позиції Арахамії і Федорової, ти правильно згадали там ще й Буданова, які об'єдналися в такий ситуативний союз, і насправді на сьогодні дійсно це доля, майбутня доля країни залежить від того, скільки з цих слуг буде спроможним, да, подолати свої, можливо, якісь там комерційні інтереси і орієнтуватися на, в першу чергу, інтереси держави, а не на власну кишеню. От я помітив, наскільки за останні 3 дні в різних соціальних мережах почали з'являтися згадки про того самого отруєного депутата «Слуги народу» Полякова. Почав давати свідчення в НАБУ, навіть приводив туди інших депутатів. Я якраз на прямому каналі якось опинився з ним майже там в одному слоті. Я пам'ятаю такий його емоційний виступ, каже, ми даємо свідчення про цю схему хабарництва 20, 30, 50. Я привів вже інших свідків, які готові. І якраз в ті дні ми бачили всі оці великі купи смужечок пластмасових, стрічечок, які кидали просто в туалетах Верховної Ради, які свідчили практично про такий страшний факт хабарництва, коли мільйонами доларів скуповували голоси цієї монобільшості. Звідки походили ці мільйони? Вони ж походили якраз з цих самих бек-офісів, якими керував свого часу, можливо, були не тільки від Міндіча агента, можливо, якась певна частина ще була, як стало тоді відомо, підконтрольних все ж таки лояльних до Коломойського, поки Коломойського не ховали за грати.
Так от тепер їм нагадують тими самими інтерв'ю. Зараз оця його колишня подруга, депутатша, да, яка дає розлоге інтерв'ю на цю тему, що він став жертвою цієї операції по отруєнню, коли його свідчення практично були суспільством ніяк не досліджені, ну, вже не кажучи про правоохоронні органи, навіть журналісти-розслідувачі, вони якось на гальмах це спустили. Я не уявляю, щоб щось подібне відбулось в британському парламенті, чи в Кнесеті, чи зрештою в Конгресі, коли людину, яка дає свідчення на своїх колег, на всю цю систему, піраміду, він же там згадував в своїх інтерв'ю і оці звіньєвих, одним з яких був Трухін, да, в якого знайшли сотні тисяч доларів в багажнику, коли він намагався піти в ліс. Тобто, ну, настільки було тоді очевидно, і моя претензія і для журналістської спільноти, і для тих самих органів правопорядку, що вони тоді абсолютно це спустили на гальма. Ну, як зрештою були спущені на гальма і історія з Вагнергейтом, і інші скандальні історії звільнення того самого Цемаха, про який здебільшого західна преса писала, називала ці страшні суми, да, скільки там тільки 40 мільйонів було виплачено в якості передоплати, а загальна сума була тоді начебто 300 мільйонів. Ну, те, що західні спецслужби зливали через колишніх розвідників, які вже тоді були на пенсії, які давали тоді викривальні інтерв'ю. І тому зараз їм нагадують: хлопці, ви ж в нас під ковпаком, ми можемо, якщо почне розкручуватися ця система з хабарництвом, і вас залучити. Ви ж тоді ж теж були співучасниками цієї системи хабарництва в найвищому органі влади. Тобто, ну, настільки це взагалі-то такий виклик був свідомості, здоровому глузду, взагалі якимось правилам парламентаризму. Я вже не кажу про честь і гідність, що представники народу в вищому державному органі скуповують їхні голоси за оці пакунки з доларами. Потім перейшли там в криптогаманці. Тобто, насправді, ніде правди діти. В нас завжди були подібні операції в парламенті, відомі оці історії з тушками свого часу, які перебігали від Юлії Тимошенко, від партії до один з навіть мій колишній там однокашник, цей депутат Бут, який був в першій там п'ятірці цих щурів, які перебігли тоді. Були відповідно прецеденти і прояви, але що була побудована така ось піраміда постійного структурованого хабарництва, яке діяло по узгодженій цій схемі, ставили там в цих шахматках плюсики крестиком, да, у кого було скільки ефірів, хто скільки виступів в Верховній Раді, скільки законопроектів подав, і відповідно до цього оця градація була там, як переповідав знову ж таки той самий отруєний Поляков. Сьогодні проблема, що намагається їх таким чином шантажувати, але західна преса написала, що, на жаль, сьогодні відірваний від реальності, можливо, навіть не трошки наш найвеличніший, бо не втік. І я завжди повторював цю відому формулу психологічного, що чим довше триває цей процес авторитарного правління чи диктаторського навіть правління, тим складніше і болючіше виходить з цієї кризи держава.
Тому і в цих цивілізованих країнах, да, обмежений термін перебування, щоб обмежити диктаторські якісь там зазіхання. А в нас практично цими оплесками, якими зустрічали Зеленського по всьому світові, вони взагалі його деформували, його психіку. Це ж є відомий вислів Єжи Леца, да, що лаври мають властивість проростати корінням в голови. І корони, вони деформують голови не тільки <laughs> ззовні, але й зсередини. І в нього, ну, абсолютно спотворено сприйняття реальності. Він чомусь вважає, що от йому можуть пробачити на Заході будь-які там сьогодні його подібні витівки через те, що він такий героїчний представник українського народу. Ну, ми то розуміємо, що насправді він головний винуватець, якщо брати всіх українців, то головний винуватець провалу нашої обороноздатності, підриву нашої обороноздатності, тому що все, що він робив, це все вкладалося в цю формулу 10 напрямків гібридної війни, як проводилось розмінування, розведення, скорочення армії, зупинка ракетних програм. Це таке ображало наших умовних порохоботів, що ми бачимо, що чим більше він отримує оплесків, тим глибше оця прірва, в якої може опинитися українське суспільство. Тому ми не хотіли і не могли мовчати, розуміючи, до чого це призведе. І для мене от найпоказовішим був якраз оцей випадок з кооперативом «Династія». Тобто, уявляєш, після початку повномасштабного вторгнення, як відомо, була заморожена це будівництво, цей майданчик, і потім раптом рік тому, коли вже в нас росіяни щодня завойовують нові і нові там десятки квадратних кілометрів, нас обстрілюють ракетами всі наші міста, і раптом вони повернули фінансування за вкрадені в держави гроші, за якими пакунками приходив не тільки сам Че Гевара Чернишов, а навіть дружину свою Світлану, я до неї ставився завжди з симпатією, і її навіть втягнули в цю історію. Ну, вона колега, дослідник, лінгвіст, професор. Багато в нас було свого часу спільних з нею інтересів. І тут, блін, її надсилають за цими сумками з 300 чи 500 тисяч доларів. Тобто той факт, що вони дозволили собі продовжувати це мародерство, це зайвий раз підкреслює, що не все було абсолютно в порядку в психічному форматі нашого президента, в картині світу, да, тому що, ну, інакше важко це пояснити. І тепер, коли він каже, що він начебто ні в темі, ні в долі, ну, абсолютно не витримує сьогодні перевірку реальними фактами.
От зараз Залізний нардеп пише, що їхні джерела повідомляють, що план Єрмака змусити фракцію звільнити Давіда Арахамію провалився. Давід і інші перед зустріччю надіслали питання до президента від депутатів, і там по факту була пряма вимога звільнити Алі Бабу. І той Алі Баба вирішив атакувати перший, але не вийшло. Зрозуміло, що навіть 10% необхідних голосів не буде на це, пише Залізний нардеп. І от Ігор Кривошеєв, я так розумію, депутат від «Слуги народу», говорить про те, що він не зміг потрапити на зустріч, тому що його попросили здати мобільний телефон, а він не погодився. Я би хотіла, пане Дмитре, щоб ви сказали, на вашу думку, от якщо чи має на сьогоднішній момент Давід Арахамія інші у фракції, можливо, Буданов, кома Буданов і Не тільки Федоров, так, тиск на Зеленського, тобто фактично, чи може статися така ситуація, що, наприклад, Зеленський говорить: Єрмак не піде відставку, він мій Андрій Єрмак, я його не віддаю.
Федоров, Федоров, Федоров.
А відповідь Арахамії і інших: тоді фракції не буде, монобільшість розпадається, коаліції немає, голосувати ні за що не будемо, не будемо голосувати навіть за бюджет, все, крах. Чи можете ви спрогнозувати такий конфлікт, тобто тиск Арахамії проти Зеленського?
Ну, дійсно, залежить будуть від того, як вони в публічному просторі будуть це пояснювати. <clears throat> То те, до чого я закликав з самого початку цього повномасштабного вторгнення, ну а до того і після приходу до влади цієї зеленої команди, тому що я нагадаю, настільки промовисті були сигнали. В день інавгурації в американських судах була перекваліфікована справа Коломойської групи «Приват» з фінансових махінацій на діяння організованої злочинної групи. Тому я казав, що це, ну, неминуче призведе до страшних наслідків, розслідувань, скандалів. І тому і викликав навіть після початку повномасштабного вторгнення не тримати Зеленського в теплій ванні. Неможливо притримуватись цього мораторію на критику, тому що це ще більше заглиблює нас в проблеми, не вирішує їх, тому що такі, як Міндіч і Чернишов, відчували повну безкарність, да, і безвідповідальність через те, що суспільство взяло на себе таке зобов'язання. От я на зовнішньому периметрі, коли там до мене зверталися ті чи інші засоби масової інформації, той же там BBC, американські там блогери, ізраїльські, я утримувався від критики Зеленського. Я не дозволяв собі там жодним словом його покритикувати, хоча б там, ну, було більше, ніж достатньо приводів. Але всередині країни ми не мали права мовчати. Він не мав сидіти на цих лаврах і дивитися, як там його рівень підтримки зараз раптом з 15% до 80%. Тому що суспільство, ну, закривало очі, заплющило очі на те, що він був головним винуватцем підриву нашої обороноздатності. Раптом він з головного винуватця перетворився на головного героя. Ну, те, що він більш-менш там вдало переписував промови Черчилля початку Першої світової війни, ну, не він, а знову ж таки його спічрайтери, в першу чергу, знову ж таки, абсолютно проросійськи налаштований свого часу Литвин. Тобто це теж Дмитро Литвин, який, ну, як відомо, був в авангарді п'ятої проросійської колони. Він знущався над українською армією, казав, що головна загроза України – це її армія, треба відмовитись від армії. Навіть коли приймав присягу, то вихвалявся тим, що він оминув речення, що буде захищати конституційний лад. І так, каже, подивився в очі цього офіцеру, і він з розумінням так хитнув головою, зрозумівши, типу, мій настрій, що я цю країну не збираюся захищати. І раптом ця людина стає таким мегапатріотом разом з Подоляком і Арестовичем. Ну, чого варті ця трійця, ця, ну і Лещенко туди можна додати. Люди абсолютно без будь-яких там моральних принципів. Той самий Подоляк вихвалявся 12 років тому, що він за російські гроші займається спецопераціями, розхитує суспільство. Ну, то ці люди, ну, абсолютно в прыжке Переобулись, як то кажуть, да, і перетворилися на таких українських патріотів, хоча до цього жодного не було натяку на його патріотичність. Той самий там свого часу Арестович ходив на інструктаж до Суркова в Кремль після зустрічі прес-конференції з Дугіним, про що сам розповідав. І таких само людей призначити на такий відповідальний напрямок. І в мене тоді ще були претензії до того самого Арестовича. Він каже, этой бури и натиска у росіян на 2-3 дня. І Зеленський в першому своєму зверненні сказав, по возможности оставайтесь дома, зберігайте спокій. Це верховний головнокомандувач. Ну, потім він вже змінив риторику, але перше його звернення, можна ж подивитись, ранкове звернення 24 лютого, як і інші депутати казали, ця сама Василенко-Смаглюк, лишайтеся вдома, зберігайте спокій. Тобто замість того, щоб верховний головнокомандувач закликати людей йти до військкоматів і в загони формувати тероборони, ти кажеш, залишайтеся вдома і зберігайте спокій. Ну і, на жаль, мій співробітник, колишній Олександр Євдокімов, Саня Рижий, як ми його називали, він так і загинув. Він послухався цих заспокійливих меседжів, що 2-3 тижні лишилося на бурю натиска. Ну і прямою наводкою танк потім повністю зруйнував його з його будинком в Макарові. Тобто, ну, в мене ж кажу, в мене особисті претензії до тих людей, які займалися розхоложуванням таким заспокійливими своїми меседжами, що то на 2-3 дня, потім 2-3 тижні, потім 2-3 місяці. Ну, а тепер він, той самий Арестович, став таким палким прихильником Путіна, каже, що це велич така історична. Да? То якщо люди так можуть в повітрі переобуватись, як можна брати їх на такі відповідальні посади? Я нагадаю, що за буквально там 3 дні до того свого інтерв'ю з Будановим, де вони повністю скасовували будь-яку можливість цієї операції вагнерівців, ну, Вагнергейт, операція, яка оригінально мала назву «Авеню», він казав, що проголосовать за такого человека с таким комплексом качеств, как у Зеленского, могли только упоротые долба-долба-долба-долбодятлы. Я еще в 40 раз преуменьшаю степень этой долбодятлости. І потім через буквально лічені тижні почав в ефірі Мосійчук казати, я вилічився від этого порохоботства, ну, якусь таблетку, мабуть, прийняв і став таким же затятим шанувальником, фанатом Зеленського. Да? І потім в цьому ганебному інтерв'ю з Будановим казали, що це все провокації, як і сьогодні вони кажуть, да, що всі ці скандали пов'язані з бек-офісами, з Міндічами, і з Че Геварами, і Карлсоном, це все інспірировано російськими спецслужбами. І так само і вони тоді таку саму позицію займали.
Тут ключове питання, от за Чернишова вже внесли понад 51 мільйон гривень застави, дуже швидко, дві фізичні особи. От у мене запитання, Чернишов і був ким державним чиновником? Звідки у нього так швиденько 51 мільйон гривень на заставу?
Ну, насправді, Чернишов дуже заможна людина, так скажемо, я з ним 20 років з ним знайом, тому що ми працювали. Він був заступником директора найбільшого торгового центру в Україні, Барабашова.
Через це практично здобув великі там статки. Я не думаю, що в нього була б навіть у самого проблема сплатити таку суму, але ж вони знайшли якихось адвокатів, які, зрештою, виявились теж там сумнівною репутацією. Тобто походження цих грошей, як зазвичай це відбувається в цивілізованих країнах, люди продають своє майно, там, продають свої квартири. Тобто на цій самій Володимирській у Льоші такі офіси, думаю, що не 1 мільйон доларів коштують офіси, які можна було віддати банку, аби взяти кредити, сплатити. Але вони так поспішали швиденько, даже, не знаю, може, щоб дати можливість йому втікти швиденько зараз, бо знову ж таки через якісь там дірки на кордоні.
Ну, Умєров приїхав. Умєров приїхав. Ну, от ви очікуєте, принаймні, підозр до всіх фігурантів, які з'явилися під різними нікнеймами фактично в Міндічгейті? Тому що ми бачимо, як Гринчук, ми так розуміємо, вона не в країні, тому що її звільнили, а запитали, а де вона, а ми її 2 тижні не бачили, тобто її нема. Умєров повернувся, він теж фігурував на плівках Міндічгейту. Ми знаємо, що і не тільки він фігурував. Ви вважаєте, що дійсно на сьогоднішній момент будуть кримінальні провадження, суд, вироки?
В мене трошки непокоїть оця зупинка. Я не знаю, чи зупинилося розслідування, чи зупинилася лише процедура розголошення тих чи інших даних. Тобто стверджують, що ось, ну, це дійсно сьогодні в умовах воєнного стану небезпечно розкривати якісь там подробиці, особливо в тому, що стосується Міністерства оборони. Я ж свічку не тримав, я не знаю, в кого там які суми, які саме структури будуть нести відповідальність і будуть звинувачені. Але той факт, що вже по перших там проявах, по цих, те, що з'ясували, що двічі на тиждень зустрічався по бронежилетам, да, Міндіч сам каже в розмові з тодішнім міністром оборони Умєровим, ми з тобою двічі на тиждень зустрічаємось. По яких таких питаннях колишній партнер Зеленського, сьогоднішній там комерційний директор, ну, вірніше, там засновник 95-го кварталу, двічі на тиждень зустрічається з міністром оборони? Ну, явно, що вони обговорюють якісь інші схеми, не тільки ж цю схему з бронежилетами. Але кажуть, що одна з причин може бути, що немає 100% гарантії, що ті умовні імена, ці прізвиська, які згадуються в цих розмовах, що вони дійсно належать тим персонажам, кого підозрюють. Тут начебто така от стриманість сьогодні НАБУ пов'язана з тим, що в них начебто вже там і немає навіть такої 100% впевненості в самих детективів, що Алі Баба – це саме Алла Борисівна. Ну, за чутками такі були вкиди, що, можливо, це хтось інший, а не Алла Борисівна. Хоча в мене сумнівів тут немає, але якщо в них є хоча б там 1% сумнівів, то, можливо, вони і виправдана така в них зупинка. Хоча саме в п'ятницю день народження у Єрмака, хтось казав, що <laughs> йому готували такий подарунок саме в п'ятницю розголосити ті нові звинувачення, які там є вже на руках у НАБУ і САП.
Дуже дві цікаві теми з приводу цього. По-перше, от Сергій Власенко, народний депутат України, я зараз цитую його, виглядає так, що окрім записів розмов, будь-яких інших доказів у НАБУ САП немає. Цитата: «Нормально розписано лише один епізод, але по ньому контракт розірвано». Він написав Це публічно в Фейсбуці, він закінчив це читати і каже, ну що є питання. Я не є юристом, мені дуже складно артикулювати, але цікава ваша думка.
Ну, мені здається, що це він заявляв ще до того, як Юлія Володимирівна <laughs> кинулась на трибуну і почала звинувачувати Зеленського і партію «Зелених» в цих злочинах. Це в нього було ще, мені здається, до її такої переорієнтації. Ну, але насправді достатньо було тих історій з енергетикою, які були.
7 годин тому написав цей пост Сергій Власенко.
А, все.
7 годин тому, так.
Ну, бачиш, може, в них там <laughs> в черговий раз.
У нього інша думка. Окрема думка у Сергія.
Ні, ну, як було в радянські часи, колебався вместе з лінією партії. Да? <laughs> Можливо, прийшли якісь там, да, нові вказівки згори, да, щось там пообіцяли на перемовинах з Юлією Володимирівною.
Ще цікава історія. Єрмак хотів зустрітися з Залужним у Лондоні, але екс-главком відмовився. The Washington Post пише з посиланням на джерела. Пише, що голова Офісу президента таким чином хотів зміцнити свою підтримку в уряді в момент корупційного скандалу. Мені хотілося, щоб ви це прокоментували, тому що ми пам'ятаємо, як на цьому тижні з'явилася інформація, що Єрмак в Лондоні, що він зустрічається з Залужним, потім, що це фейк, не зустрічається, але от Washington Post говорив, хотів, але Залужний відмовив.
Ну, я так розумію, що ця сьогоднішня позиція не здавати Єрмака, вона і пов'язана в Зеленського, зокрема, із тим, що вони не знайшли жодного гідного персонажа, щоб замінити Аллу Борисовну. Тому що, як відомо, Оксана Маркарова після зустрічей там на Банковій сказала, що вона, як і планувала, повертається в приватний бізнес, приватний сектор. Ну, а Залужний демонстративно, да, відмовився. Ну і сьогодні розмістив там таку <laughs> якусь фотографію з якимось натяком, що він дивиться в вікно, якісь нові горизонти там за Біг Беном <laughs> відкриваються. Ну, це цікаво, да, яке буде.
Тобто Залужному пропонували стати новим очільником Офісу Зеленського? Реально?
Ні, я думаю, що вони планували його поставити на прем'єра, а Свириденко поставити, да, провести чергову рокіровку і поставити на посаду голови Офісу президента. Ну, я думаю, що Свириденко з урахуванням такої її повної лояльності і сервільності, може, і погодилась, да, але тоді планували на її місце не знайти гідного такого яскравого персонажа в якості прем'єра. Ну і, мабуть, ані Маркарова, ані не погодились на це, ані Залужний.
А чому, на вашу думку, Залужний не погодився на це? Тому що зараз говорять про те, що єдиний спосіб переформатувати, змінити уряд – це знайти гідного, достойного прем'єр-міністра, тобто коаліцію порятунку народного, наприклад, яку очолює наш головнокомандувач, навіть не хочу говорити екс, тому що для мене він найкращий головнокомандувач, генерал Залужний, і тоді він би обрав кабінет міністра оборони, всіх інших гідних людей. Чому, на вашу думку, генерал Залужний відмовився від цього?
Ну, навіть виносячи за дужки його якесь там <clears throat> несприйняття цього дуету Зеленського і Алли Борисівни, мені здається, що він все ж таки не бачить себе прем'єр-міністром, тому що він кадровий військовий, да, він сьогодні дипломат. Тобто для посади президента, який є якраз і верховним дипломатом, і верховним воєначальником, він, ну, з урахуванням його стартових позицій, він підходить, може, ідеально. А прем'єр – це все ж таки людина, яка займається економікою в першу чергу, да, розпорядженням, ну, розподілом бюджетних коштів, контролем, ну, те, що закидають сьогодні Свириденко, що вона, зрештою, була і віце-прем'єром, і прем'єром, і міністром економіки, вибач, і віце-прем'єром, і прем'єром, і всі ці зловживання, які відбувалися в енергетиці, вона ж не мала, ну, не могла не мати уяви про те, що такі зловживання під її носом відбуваються. Тобто це її абсолютно, ну, як, профнепригодність, да, зайвий раз підкреслює, що вона допустила такі страшні суми зловживань на найвідповідальніших напрямках. Ну, але ж, знову ж таки, ну, в Залужного не було такого досвіду керування саме фінансовими потоками і контролю над ними. Тому, відповідно, і він не відчуває своєї впевненості. Ну, я ж кажу, це я вже виношу за дужки його ідіосинкразію по відношенню до цього дуета, яка була, ну, більш ніж очевидна.
Тобто генерал Залужний не хоче мати нічого спільного з цією владою, тільки коли він, можливо, піде на президентські вибори, буде чесно боротися і може стати президентом, тоді він бачить абсолютно інший погляд. Ну і на фінал ключове запитання. Зараз всі подивилися, ну, всі авторитетні американські, європейські медіа написали про так званий мирний план Кирила Дмитрієва, Віткофа і Трампа. Я його почитала, кожен українець почитав, у мене запитання, а що робили наші дипломати або Андрій Єрмак, який займається дипломатичним треком, якщо фінал всього цього – це те, що ми прочитали. Ну, фактично, капітуляція України, і це просто папір, російська ганчірка з російськими цими хотілками, які просто переписали в мирний план так званий американці.
Ну, бачиш, визначальна риса сьогоднішнього психотипу американського президента – це так звана стратегічна невизначеність, <laughs> тому що він іноді змінює свої позиції по тих чи інших ключових принципових питаннях впродовж 2-3 днів, навіть іноді впродовж одного інтерв'ю. <laughs> У нього були такі прецеденти, коли міняв свої думки на протилежні. Тому ми ж бачили, як зараз він клюнув на цей золотий годинник і на слиток, який йому привезли швейцарські <laughs> бізнесмени. Тобто, ну, для мене, як для людини, яка на першу книжку, яку я прочитав про політику, була 45 років тому, це біографія американських президентів, де так розписано було дуже яскраво їхні здібності, ораторські і людські якості, моральні принципи. Да? І тут таке падіння, коли за слиток золота можна вирішити питання. Тому що там привіз в черговий раз оцей <laughs> теж мій старий знайомий, цей Кирило Дмитрієв <laughs> до Москви в портфелі, які він там коврижки, які для Віткофа, що там за може знов-таки, як свого часу купували еліту за часів Сталіна через цього Арманда Хаммера, купували тоді політичну еліту яйцями Фаберже. Може, дійсно, і тут він привіз якийсь подарунок, да, з запасників Ермітажа, щоб вразити Трампа. Ну, ми про це не дізнаємось, тому що він, бачиш, повернув знов Віткофа, і дуже промовистий факт, що в той же самий момент, коли була оголошена оця на сторінках західної преси нова оця концепція, то Кіт Келлог подав у відставку. Ну, тобто він зрозумів, що йому вже тут ловіть нічого, що він вже втрачає тут будь-який, мабуть, ну, шанс вплинути позитивно і не може конкурувати з тими там, так скажемо, чинниками фінансовими, де які опиняються на шаховій цій дошці під час перемовин цього Дмитрієва і Віткофа, і те, що сьогодні, ну, вчора, вірніше, почало вже оприлюднювати, і сьогодні підтвердили, да, гравці американські, що це дійсно реальний план, який був відісланий Зеленському на погодження, на узгодження. Тобто було зрозуміло, що це саме той самий стамбульський варіант, ті ж яйця, тільки в профіль, да, тільки єдина нова деталь, що начебто ми здаємо ці Донецьке, Луганське в оренду. Ну, щось як для того, щоб, ну, начебто оминути отей нездоланний фактор, що ми не можемо порушувати свою конституцію відмовляючись від власних територій. Тоді вони знайшли такий прийом, що начебто ми його на безстрокову оренду здаємо росіянам. Але Те, що було абсолютно неприйнятно 3 роки тому, з 3,5 роки тому, під час тоді цих мінських і стамбульських перемовин, те сьогодні знов повернулося і, відповідно, викликало вже таку реакцію негативну і в наших західних партнерів. Ну і навіть оцей Ліндсі Грем сьогодні заявив, що цей план не може бути реалізований без відповідної там згоди європейських партнерів. Ну це відбувається в самому центрі Європи. Такий зухвалий акт агресії, який засудила вся світова співтовариство. Нагадаю, тричі 140, 140, 143 країни на Раді безпеки ООН і на засіданні Генеральної асамблеї ООН вимагали беззастережного, повного, негайного виведення військ. Тобто це загальна спільна була позиція всієї світової спільноти в вищому міждержавному органі в ООН. І тепер ми маємо від цього відмовитись. Ну, це дійсно провал, ти правильно кажеш, провал нашої дипломатії, тому що ми, ну, з цих цифр 140-143 країни дійшли до 60 країн, яке в минулому році на цих ганебних самітах так званих миру підписали, ну, заключне комюніке. Тобто ми більше ніж вдвічі зменшили рівень своєї підтримки. Ну, це така, ну, я не хочу сказати, що це зрадницька, але це абсолютно непрофесійна діяльність очільників цієї нашої дипломатії, випускників так званої Трускавецької дипломатичної школи.
Друзі, у нас просто в політиці шок-контент кожного дня. Сподіваємося, що ми будемо щотижня з Дмитром Чекалкіним обговорювати політику, геополітику, корупцію в нашій країні, як з нею боротися. Дмитро Чекалкин, one and only, відомий український дипломат, ведучий і ще плюс 50 регалій. Дякую вам дуже і традиційно до зустрічі.